Проблеми з Красношуркою, річкою, яка тече через село, були і раніше. Неодноразово під воду йшли десятки дворів та гектари сільгоспугідь. Але таких паводків, як за минулі п'ять років, люди не пригадують. Пов'язують це з будівництвом гідроелектростанції, задля потреб якої змінили русло річки і звузили її. Тепер там, де вона робить крутий поворот, наносить найбільше шкоди, руйнує дорогу та затоплює будинки.
Заливається вода вся на дорогу і затікає вся на е, будинки. І оце асфальту вибрало. Вибрало. В'язалися до яблунів, щоб спасти е, дома.
Берег, на якому побудована станція, укріплений згідно з технічними умовами, а от протилежний відповідним чином не захистили від бурхливої води. Зробили тільки гравійний насип, який навіть за звичайних умов розмивається.
А коли у нас тут рве на, на вулицю, прямо сюди ми спливаємо всі хати, як поплавки. У підвал вся ріпа виходить, все, затопляє, ми тікаємо від своїх хати.
Якщо раніше річка виходила з берегів і топила двори повільно, то зараз її потік посилився, і вода змиває все на своєму шляху. Часу на евакуацію місцевих майже не залишається.
Вода переливається через дорогу, повністю заливає наші городи. Коли вода перелилася наш город, вода була на такому рівні. Вода була і в хаті, ми залишали свої домівки, йшли по сусідах.
Розраховувати на захисну дамбу місцевим не доводиться, її навіть прозвали одноразовою.
Ця вже дамба у нас ставили вже третій раз. І річка ця забирає дамбу до самої дороги.
Так чи інакше, від води з кожним її підйомом страждають близько сто п'ятдесят дворогосподарств. Людям вже набридло писати скарги та просити керівництво району допомогти вирішити проблему.
Зверталися постійно, писали письма, зверталися у, до, у Тячево в адміністрацію. Відповідь все, що буде дамба, буде дамба, но... А тепер вже казали, що у нас не аварійний стан.
Ігнорування районної влади змусило людей та сільського голову шукати допомоги іншим шляхом. Так, селяни написали листа народному депутату України Василю Петьовці, який відправив депутатський запит до Кабінету міністрів щодо виділення додаткових триста тисяч гривень з резервного фонду для проведення аварійно-відбудовних робіт. Однак виділяти їх Кабмін не поспішає.
Проект розпорядження Кабінету міністрів України щодо надання фінансової допомоги із зазначеного джерела фінансування готується виключно на підставі експертних висновків Де Ес Ен Ес щодо визначення рівня надзвичайної ситуації, Мінрегіону щодо підтвердження кошторисної вартості проведення аварійно-відповідних робіт, Мінфіну щодо підтвердження економічної доцільності виділення коштів. Ураховуючи викладене, на сьогодні відсутні правові підстави для розгляду резервного фонду державного бюджету як джерела фінансування.
Розраховувати на власні сили або ж на кошти з районного бюджету сільському керівництву теж не доводиться.
Навіть не можу, не є гроші на кошторис, ну, то, на проектну документацію, на експертизу. Грошей немає.
Терпіти ігнорування місцевим вже набридло. Кажуть, якщо дамбу найближчим часом не укріплять належним чином, вони перекриють дорогу.